Усім доброго дня! Ви дивитесь черговий випуск програми «Sport News» від компанії «Kremen TV», у якій ми розказуємо, а головне показуємо вам про найцікавіші події зі спортивного життя нашого міста, які сталися минулого тижня. І сьогодні у випуску: чемпіонат Кременчука з футзалу, завершилося змагання у другій лізі, а у шостій на уболівальників чекає золотий матч. Баскетбольний клуб «Кремінь» програв Дніпру у півфіналі плей-офф Суперліги. Нові досягнення вихованців клубу «Боєць». Футбольний клуб «Кремінь» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату, приймаючи участь у товариському турнірі. Хокейний клуб «Кременчук» поступився Донбасу та втратив шанси на перше місце у регулярному чемпіонаті. Чемпіонат Кременчука з волейболу, половина дистанції вже позаду. Ну а тепер про ці події більш докладно, але перед цим я нагадаю вам, що постійним партнером нашої програми є торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це олія нашого краю. Ну а тепер переходимо до новин чемпіонату Кременчука з футзалу, в якому визначилися чергові чемпіони. Минулого тижня в чемпіонаті Кременчука з футзалу завершили змагання у черговій лізі, але, як завжди, ми розпочинаємо з вищого дивізіону, де було зіграно три матчі. Один з них завершився з доволі несподіваним результатом, оскільки навряд чи хто міг спрогнозувати розгромну перемогу молодіжного парламенту над нафтовиком. Ця поразка врешті може позбавити срібних нагород нафтовиків або й зовсім залишити без будь-яких нагород. У другій грі КРНУ обіграв Кремінь дев'яносто дев'ять та піднявся на п'яту сходинку у турнірній таблиці. А у вівторок Шарліз з рахунком шість чотири переграв студентів КРНУ та трохи покращив своє турнірне становище. У першій лізі дострокове чемпіонське звання оформила команда «Інтеравто», яка обіграла одного з аутсайдерів ліги «Електроцентр». Тепер останній тур для «Інтеравто» перетворюється на звичайну формальність, чого не скажеш про «Трансгаз» та «Транзит-сервіс». Завдяки потужному ривку на фініші чемпіонату «Трансгаз» може стати володарем срібла, а от «Транзит-сервіс» через незаплановану втрату очок у грі проти джей ті ай і зовсім може залишитись за межею трійки призерів. У другій лізі вже в якості чемпіона програти дві гри поспіль дозволила собі команда ГМК. Проте, як ми і прогнозували раніше, команди фінішували у порядку, який встановився в таблиці вже давно, і в останніх матчах вирішувалось лише питання кращого бомбардира ліги, який врешті став гравець ГМК В'ячеслав Кувшинов, забивши протягом сезону ворота суперників тридцять три м'ячі. Кращим воротарем було визнано Вадима Зубенко з команди «Нафтовик Ветеран», а кращим гравцем Ігоря Чорномора з «Динамо».
Бронзовим призером другої ліги стала команда «Нафтовик Ветеран», срібло у гравців «Динамо», а іменний кубок та комплект нагород найвищої проби у команди Ге Ем Ка з міста Глобине. В третій лізі минулими вихідними команди визначили бронзового призера, яким став Суворов, що програв першому віконному супермаркету з рахунком п'ять один. Цілком втратити очки могла й «Дружба», але все ж таки вирвала перемогу молодіжного на останніх секундах гри. Тепер саме «Дружба» та перше віконне розіграють між собою золоті нагороди ліги. Перших влаштовує в цьому матчі і нічия, в той час як команді Іллі Титаря необхідно лише перемагати. А в шостій лізі уболівальники зможуть побачити офіційний матч за чемпіонство, в якому зустрінуться Білий Орел та В П У сім. Обидві команди обіграли своїх суперників у заключному турі, причому Білий Орел позбавив трьох очок, а разом із ними і надії на більш високі нагороди команду «Титан Альпіналь». Тепер «Орли» та студенти визначать чемпіона шостої ліги п'ятого березня у спортивному комплексі «Граніт» о дванадцятій годині. У чемпіонаті серед ветеранів ледь не сталося найгучнішої сенсації. Адже після розгрому міцного «Гарантемпу» команда «Інтеравто» ледь не втратила два очки у грі проти аутсайдера «Політехніка». Єдиний м'яч наприкінці зустрічі після розіграшу штрафного забив Загарій. І цей гол цілком ймовірно може стати для його команди золотим з огляду на те, що в іншій парі «Гарантемп» та «Селок» зіграли між собою у нічию. Баскетболісти Кременчуцького «Кременя» зупинились за крок до фіналу Суперліги сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, але перед цим вони подарували уболівальникам справжнє свято в останній третій вирішальній грі на своєму майданчику, перегравши івано-франківську «Говерлу». Протягом першої чверті перевага господарів майданчику сягала більше десяти очок, але «Говерлі» вдалося її скоротити до шести пунктів та підтримувати інтригу у матчі. Проте вона практично зникла після першої половини гри, яка була за кременчужанами сорок вісім тридцять один. Друга половина гри перетворилась не те, щоб на формальність, але вже і самі баскетболісти «Говерли» розуміли, що подолати надмотивованих господарів, яких несамовито підтримували уболівальники, буде просто нереально. За підтримку уболівальникам після гри подякував Ярослав Скрипець.
Эмоции сумасшедшие. Поздравляю команду, поздравляю все руководство, тренеров, болельщиков. Спасибо им огромное с этой победой.
Все видели, это была тяжелая серия. Мы старались, к сожалению или к счастью, что устроили еще тут игру. Мы проиграли на выезде, но сегодня собрали эмоции, силы все последние и, и сделали результат.
На жаль, після цього матчу Скрипець та Олександр Тіщенко залишили розташування Кременя і перейшли до нових клубів «Біпа Одеса» та «Черкаські Мавпи» відповідно. Вже без цих гравців Кремінь грав півфінальну серію плей-офф проти Дніпропетровського Дніпра, яка пройшла на майданчику суперника. В обох поєдинках фаворит пари, яким був Дніпро, легко довів свій статус, перегравши Кремінь у першій грі з рахунком дев'яносто три шістдесят, а у другій сто сімдесят чотири.
Закрыва на краю трехсекундной зоны и развернулся Зальский. Ткачук, Ясененко не забивает. Ясененко Днепр может быстро ответить, но
Тепер за третє місце баскетбольний клуб «Кремінь» має зіграти з львівською «Галичиною», яка у другому півфіналі поступилась київському «Будівельнику». Але одразу після завершення другого півфіналу Дніпро-Кремінь баскетбольна суперліга на своєму сайті оприлюднила доволі дивне рішення, сказавши про те, що матчу за третє місце не буде, а бронзові нагороди отримує львівська команда. З цим, звичайно, що не погоджується керівництво баскетбольного клубу «Кремінь» і буде вимагати від керівництва Суперліги, аби цей матч за бронзу все ж таки відбувся. Слідкуйте за новинами на нашому сайті, за нашими новинами на каналі Візити. Ви першими дізнаєтесь про те, чим же завершиться врешті протистояння баскетбольного клубу «Кремінь» проти Суперліги. Хокейний клуб «Кременчук» минулого тижня провів два поєдинки, один з яких на своєму майданчику, а один проти лідера на майданчику у Дружківці. Так, двадцять сьомого лютого команда Дмитра Підгурського не без проблем подолала на своєму майданчику харківський «Вітязь» з рахунком чотири два, закинувши четверту шайбу у порожні ворота суперника, коли тренер харків'ян зняв воротаря на шостого польового гравця. А другого березня у Дружківці відбувся ключовий поєдинок регулярного чемпіонату, в якому Донбас приймав на своєму майданчику Кременчук. Вже в першому періоді у воротах кременчужан побували дві шайби, а в другому періоді рахунок став три нуль на користь господарів. Проте підопічні Дмитра Підгурського зуміли закинути у відповідь дві шайби поспіль та зробити рахунок три два. Здавалось би, інтрига повернута та вся боротьба ще попереду. Проте далі забивали лише хокеїсти Донбасу, які у підсумку і здобули дуже переконливу перемогу з рахунком сім два.
Ну а свій наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє вдома п'ятого березня проти київського «Компаньйона». Початок цього матчу та прямої трансляції на нашому каналі о сімнадцятій нуль нуль. Ну а тим часом футбольний клуб «Кремінь» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату у другій лізі, приймаючи участь у товариському турнірі, що проходить на Кіровоградщині. Але перед його початком двадцять п'ятого лютого наша команда у товариському матчі перемогла представника першої ліги Криворізький «Гірник». Єдиний гол у другому таймі був на рахунку Артема Козлова, який знаходиться на оглядинах у Кремені. В турнірі, який має назву Кубок Президента футбольного клубу «Інгулець», приймають участь дві команди господарів турніру «Інгулець», Кременчуцький «Кремінь» та аматорські колективи «Кривбас», «Шляховик» і «Головківка». Так, в першій грі кременчужани зіграли у нульову нічию з другою командою «Інгульця». Далі був розгромлений криворізький «Кривбас» з рахунком шість нуль. У «Шляховика» «Кремінь» виграв з рахунком вісім нуль. Ну а завтра, четвертого березня, на базі «Інгульця» у Володимирівці відбудеться центральний матч турніру, в якому «Кремінь» зустрінеться з «Інгульцем». А завершить цей турнір наша команда шостого березня грою проти «Головківки». Триває чемпіонат Кременчука з волейболу, в якому команди вже подолали половину дистанції. Так, двадцять шостого лютого Кредмаш та Фокс не зазнали складнощів у матчах проти Козельщини та Ем Це Ес Пе відповідно, обігравши ці команди з однаковим рахунком три нуль. двадцять дев'ятого лютого Кредмаш здобув ще одну перемогу з аналогічним рахунком, тепер вже над двадцять першою школою. А от радалівці довелось добряче попріти, аби здолати такий опір команди зі Світловодська. Перемога три два і лише два очки до свого активу занесла Радалівка. А Світловодськ своєю грою цілком справедливо заслужив на один заліковий пункт до таблиці. другого березня у спортивній залі «Вагонобудівник» відбувся лише один матч, в якому команда Ем Це Ес Пе здобула свою першу перемогу з рахунком три нуль, перегравши двадцять першу школу. А гра між вагонобудівником та «Мотором» була перенесена на інший день. Ну а зараз на ваших екранах ви можете бачити, як завжди, розклад матчів в п'ятниці, які відбудуться у Палаці культури «Кредмаш». Отож приходьте та вболівайте за свої улюблені команди. Змагання з тайського боксу, які пройшли у Полтаві двадцять сьомого лютого, принесли Кременчуцькому спортивному клубу «Боєць» вісім золотих нагород та нових чемпіонів.
Олександр Шимків, Гнат Грінченко, Дмитро Міщенко, Андрій Векленко, Віталій Пархоменко безкомпромісно завоювали перші місця. Дуже успішно дебютували і зовсім юні хлопці віком сім років. Їх перший вихід в ринг запам'ятався надовго їм і їхнім супротивникам. Даніл Литвиненко, Денис Бульченко здобули впевнені дострокові перемоги. Матвій Корнет в першому бою здобув перемогу технічним нокаутом, а другий бій виграв за очками за явної перемоги над суперником. Артем Цілінченко, Дмитро Коваль посіли на цьому турнірі другі місця, а Микола Фень, Кирило Ісламов стали третіми. Ми вітаємо вихованців Сергія Леоненка та спортивного клубу «Боєць» з цими досягненнями і бажаємо їм нових перемог вже на наступних турнірах. Ну, на цьому у мене все. Я буду з вами прощатися. Я нагадаю, що для вас цю програму вів Василь Криворучко. Ведіть здоровий спосіб життя, займайтеся спортом, звичайно, дивіться спортивні новини від Kremen TV. Залишайтесь здоровими та бадьорими і веселими. На все добре, зустрінемось вже за тиждень.